Маєш п'ятнадцять тисяч доларів. Цього достатньо, щоб стати власником квартири вартістю п'ятдесят п'ять тисяч без переплат. У житловому комплексі Брама два ти купуєш квартиру з ремонтом, меблями та технікою. двадцять відсотків. Перший внесок. Це всього одинадцять тисяч доларів. Решту отримаєш під три відсотки річних на десять років. Місячний платіж всього сімнадцять тисяч гривень. А тепер магія. Квартира здається в оренду за двадцять тисяч гривень. Вона повністю окуповує себе. Різницю відкладаєш на щорічне страхування, дрібні ремонти тощо. Таким чином квартира твоя без додаткових витрат за п'ятнадцять тисяч доларів. Це реальність із програмою «Є оселя» для медиків, військових за контрактом, педагогічних та наукових працівників, а також членів їхніх сімей. Напиши в Директ слово «Є оселя», і я зроблю для тебе персональний розрахунок.